Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу з вами коротко обговорити спеціальні пропозиції за реальні гроші та золото до 15-ї річниці ВОТ. Слід зазначити, що це тільки перший тиждень даних пропозицій, а попереду ще буде 2 тижні. Тобто премтехніка буде змінюватися як за золото, так і за реальні гроші. Плюс до того відкрию конверти, от у мене сьогоднішній доступний, тому що я ще в гру не заходив, буду відкривати при вас і забирати нагороди. Ну і згадаю, само собою, за завдання із прем-машиною третього рівня, яка ж у нас сьогодні стала доступна. Вчора, наприклад, був БТ-7 артилерійський, але за нього я не згадував, тому що були більш важливі новини, 15-та річниця, святкування, вся інформація, всі справи, теми розбирали, і так довгий відеоролик вийшов. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з завдання, друзі, із завдання, із пропозиції, яка сьогодні в нас у вкладиці найліпше стала доступна, а це саме ЛТП. ЛТП, ця машина в мене є, я спеціально її обрав, вона з себе нічого цікавого не представляє, має просто циклічну гармату без барабанів, це не така не фанова машина, рухливість тут відносно стандартна, 45 вперед, 18 назад, питома потужність 15-45, тобто ви самі розумієте, це чисто колекційна машина, нічим вона не примітна, наприклад, той самий Т-127, от той, що в нас продається, по-моєму, в дереві дослідження, зараз давайте подивимося, він продається чи не продається? Так, продається. Оця машина цікавіша навіть за ЛТП, тому що там броня краща от лобова. Це просто чисто колекційна машина, якщо у вас є можливість, от багато граєте, от наприклад, чисто теоретично, то можете забрати. Але щоб його купляти, ну не знаю, тільки колекціонерам. Це такий перший момент. Другий момент, давайте відкриємо конверти. От сьогодні став доступний перший конверт за 8 серпня. Відкриваємо його, дивимося, що тут за нагороди. Знаю, що цю інформацію вже опублікували. День према, лазурний 2D стиль і бланки перепідготовки. Непогано, друзі, непогано. Старайтеся не пропускати для того, щоб у вас оця прогресія заповнювалася само собою, тому що раз хоч у 2 дні старайтеся заходити. Якщо ви 3 дні не заходитимете, то зможете відкривати всі конверти, але оцей буст до прогресії будете отримувати тільки за вчорашній і за сьогоднішній день. Це слід враховувати. Далі переходимо в магазин. Вкладка «Бойова перепустка». От давайте на ліпше виходимо. Вкладка «Бойова перепустка». Тут у нас з'явилися дві пропозиції новенькі. Добрі спогади. Перша пропозиція за 3000 золота. Що в неї входить?
Бачимо оцей Оскар Шенерфельд. Хвойний це 2D стиль, деколі і завдання. А за завдання можна отримати тут із самоцінного це 800 компонентів експериментального обладнання, 20 особистих резервів із бонусом плюс 50% до кредитів на одну годину, а також 20 завдань на X5 досвіду. Тобто дивіться, чи воно варте от 3000 золота. Я так думаю, що напевне все ж таки не варте. Ну і майстер на всі штуки, це дешевший такий набір. Тут виходить, ідуть у нас із цінного що бони. 500 бонів, друзі. Ланцюжок бойових завдань у вас буде і нагорода, за які стане 500 бонів, 3 навчальні брошури для кожної нації, універсальний посібник та особистий навчальний посібник, а також 25 завдань на X5 досвіду. А це більш привабливий такий набір, тому що, по-перше, ціна дешевше, можливо, я його придбаю. А по-друге, тут 500 бон, плюс навчальні брошури для кожної нації. Ну, ніби непогано виглядає. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Можливо, він також не дуже вигідний, але виглядає прикольно за рахунок бонів. Тепер у нас є пропозиції, є товари за золото, от прем машини і спеціальні набори за реальну валюту. Якщо ми перейдемо у святковий магазин, от конкретно у товари за золото, то ми можемо побачити от три пропозиції з машинами. Ну тут кожна машина в двох комплектаціях, так скажемо, мінімальна і максимальна. Перша машина, яка в нас іде в списку, це Тигр Маус. Так, ця машина не сама найкраща, не самий найкращий прем 9 рівня, але за рахунок своєї гармати з хорошою альфою 530 одиниць, мені вона сподобалася, навіть он дві відмітки на ній вибив. Доволі багато так сотень боїв я скатав на ньому, не знаю скільки точно, можливо 200 чи 300. Ну, це для мене так, можна сказати, навіть багато. Можливо, ви тисячами граєте на якихось машинах, але для мене це багато. Скажу чесно, вона мені сподобалася. Звісно, є свої болячки в цієї машини, НЛД, яке постійно будуть пробивати, щоки, які будуть періодично пробивати, постійно потрібно буде розвертати башту, так само, як на Е100, для того, щоб приведену броню збільшити, як на Маусу. Ну, ви самі розумієте, про що я вам розповідаю. Але все ж таки за рахунок от такої альфи 530 одиниць доволі так комфортно буде на ній відігрувати, не складно, ну мені, по крайній мірі, не складно було наносити дамаг. Можу рекомендувати, тим паче це прем 9 рівня, який буде фармити, окрім кредитів, ще й бони. Я використовував в основному голдові снаряди, які пробувають 311, от підкаліберні. Можна інколи перемикатися і на ББшки, якщо проти вас якісь не дуже броньовані цілі. Але все ж таки треба боєкомплекта як мінімум 50% голди возити, це само собою, але в цілому мені машина сподобалася. Дивіться, яка тут приведена броня, 300 мм від щоки. Це не дуже й мало, але голдою пришивається, тому треба приведену броню робити більше, коли ви, наприклад, на КД, щоб було там 312, 320. От ВЛД у нас під прямими кутами 290, НЛД 256 приблизно, 55. Тобто, друзі, я не можу сказати, що в цієї машини немає броні, борт також буде дуже часто відтанковувати. Непоганий важкий танк, так, є вразливі зони, але в нас немає таких машин, в яких немає зовсім вразливих зон. Це така перша пропозиція за 13 300 золота, це базова, можна сказати, навіть ціна прем-машини 9 рівня. Друга машина Вайпера, от її в мене немає, і я ще в роздумах, чи брати, тому що колись вона з'являлася не так давно, і я потім відмовився від цієї затії, думаю, не буду витрачати золото, але зараз задумуюся, можливо її взяти, можливо не взяти, хто ж його знає, тому що у неї ніби і бронювання є, це така нединамічна машина, ПТшка, яка повинна відтанковувати із рубкою своєрідною. Дивіться, 290, 243, 277, 239, тобто броня тут і дійсно є, є плашка, оця 24 мм буде пробуватися усіма, є оця зона 239, це небагато, 240 також небагато, голдою будуть прошивати, все зрозуміло, або 9-10 рівні взагалі не будуть відчувати. Але все ж таки ця машина ніби виглядає непогано, якби тут не було оцього фактору, тому що тут барабан на 5 снарядів і перезаряджання між пострілами аж 6 секунд. Оце, мені здається, дуже довго. Тобто ви граєте практично як циклічна машина, але з барабаном на 5 снарядів. Пишіть, що ви думаєте на рахунок Вайпери. Не думаю, що вона дуже погана, але все ж таки до цього потрібно звикнути, приловчитися. Хоча тут з іншого боку по рухливості все дуже погано. 30 вперед, 12 назад, тому потужність низька, оце що саме погане, 11,72. Хотілося б, хоч якби максималка була обмежена, щоб хоч питома потужність була ну, приємною, там 16-17, для того, щоб машинка рухалася швиденько, але бачимо, що тут цього немає. Плюс до того, тут по самій гарматі не все в порядку, тому що дуже маленьке бронепробиття на виходить ББшних снарядах, як для ПТшки. Як для ПТшки 220 це скоріше показник, як для СТшки. Тут 220 мм, голда тут більш-менш нормальна, 264 от під калібр, але ББшка тут не дуже, друзі. Буде часто і заходити, але деякі броньовані цілі буде дуже важко пробити, це вже само собою. Ну і в нас точність жахлива 0,42, самі усвідомлюєте, от в базі це дуже поганий показник. Коротше кажучи, дуже якась така специфічна машина. Підкажіть мені ще раз, що мені робити із Вайперою. Для колекції брати чи не витрачати просто золото, чекати щось краще у майбутньому, тим паче ще 2 тижні попереду. Плюс до того, в нас є пропозиція для олдів Type 59 за базову ціну 7 тисяч золота. Друзі, у кого його немає, я порекомендував. Це пільгова машина, яка буде грати тільки з 8, з 9 рівнями. Можливо, її колись апнуть, тому що у неї слабкенька вже така гарматка, тобто це голдозалежна. Дивіться, 241 мм пробуває голда.
От підкаліберна і 185 всього пробиває бронебійний снаряд. Тобто тут потрібно практично фул голду заряджати, це все зрозуміло, тому що далеко не заїдеш на 185 мм пробою в 2025 році. Але в цілому машинка така, знаєте, ну я не знаю, в мене до неї теплі відчуття, я розумію, що зараз вона нічого супер-вау не представляє, але вона навіть в реаліях 2025 року і непогана. Тому що на ній можна відігрувати, колись одну відмітку набив, ну в мене боїв не дуже багато, до речі, мені ще її першого воїна подарував один із підписників в минулому році, тобто дякую йому величезне. Тепер у мене два тайпа, один простий, один перший воїн. Немає тільки голдового, тому що на той момент, коли на чорних ринках він продавався, у мене не було такої великої кількості ресурсів. Але в цілому цю машину я б порекомендував, перш за все, для олдів, для колекції. У мене з нею зв'язані такі дуже теплі відчуття. Оце ми пробіглися по товарах за золото. А в спеціальних наборах у нас тут пропозиції, давайте з кінця от почнемо. Є з Е75ТС, от три набори, мінімальний, середній і максимальний набір. Якщо подивитися на цю машину от в загальному, то я скоріше б не міг її рекомендувати за реальну валюту, тому що вона не варта цього, друзі. Це просто посередня така машина, яка може настрілювати там дамаг, яка може там щось відтанковувати, але, друзі, ну не знаю, мені вона не дуже сподобалася. Разова альфа тут невисока, 360 одиниць, пробиття тут нормальне, нічого не можу сказати, невисока середня шкода на хвилину, броня ніби є, але вона, друзі, пробивається в основному. Бачимо, дивіться, в нас тут ВЛД 190, НЛД 200 мм, башта ніби й танкує, бачимо, от приведена броня, яка хороша, але є лючок раз, є оцей оглядовий прилад 2 і є оглядовий прилад 3. Тобто оці три точки будуть пробиватися без проблем. Я сам пробиваю туди, якщо проти мене Е75 ТС виїжджає. Тобто така дуже специфічна машина, в бортах броні багато немає, бачите, будуть в основному прошивати, особливо якщо ББшки під калібри, то будуть прошивати, особливо не потанкуєш. Оця зона, по-моєму, пробивається, 204 мене дуже часто також пробивали. Ну не знаю, це не та машина, яку потрібно купляти за реальну валюту. Так, у неї динаміка ніби й непогана, 45 вперед, 18 назад, питому потужність 16, ну якщо порівнювати з Е75 простою. Але все ж таки за реальну валюту, ну це ж восьмий рівень, ще й зрозуміло, за реальну валюту я б вам не рекомендував цю машину. Далі у нас іде Карі, також у трьох комплектаціях, от мінімальна комплектація. Ця машина непогана, вона є хорошим фармером. У нас от середня шкода за посил тут 500 одиниць, при тому, що базовий снаряд пробиває 252, і це ББшка. І плюс до того є голдова ББшка 298 пробиває з хорошою нормалізацією. Тобто це фішка японських машин, непогана гармата, це очевидно плюс. По рухливості також у нас тут непогано, звісно, краще її апати, от, наприклад, або турбонагнітачем, або комплексом підвищення рухливості Т3, але і в базі у нас 40 вперед, 18 назад, питома потужність, що не менш важливо, 1666.
Вертлява машинка, швидкість повороту шасі 39-63. Так, броня тут далеко не така, що буде все стримувати, тому що ВЛД в основному буде пробиватися, НЛД пробиватися. От тут щоки, рубки, так скажемо, 226 також дуже часто будуть пробиватися, але якщо ви будете ялозити, то періодично будуть і відтанковувати. Ну і маска буде періодично спасати, рятувати. 300 мм у нас є от приведеної броні, 288, 290. Тобто, друзі, ця машина непогана. Непогана, але чи брати її за реальну валюту, я б її, наприклад, узяв би і порекомендував би за золото, але вона не з'являється. Друга машина, яку я порекомендував би, наприклад, за золото, уже за золото, тому що я, наприклад, Марса забрав, у мене проги немає простої, а Марс тепер є. Це Progetto 46. Хотілося б її отримати, наприклад, за золото, якби вона продавалася, то я б, напевне, все ж таки викупив, щоб в мене було дві проги, наприклад, на лінії фронту. У мене є Марс і прога, можна було пересідати з однієї машини на іншу, ну це вже таке, це вже другорядне, але в цілому ця машина непогана, друзі, вона має хорошу рухливість, 55 вперед, 20 назад, питому потужність 18-63, тобто хороша рухливість, є її фішка барабан на 3 снаряди, точніше навіть не барабан на 3 снаряди, так неправильно, магазин до заряджання на 3 снаряди, 2 секунди між пострілами, повне перезаряджання 3 снарядів 25 секунд, по 240 кожний. Звісно, в нас є прототипи 6, це краща машина от прототипу мається на увазі, вона, до речі, недавно продавалася. Але й Progetto навіть в реаліях 2025 року непогана машина, на ній можна по фану кататися, хороша динаміка, оцей магазин до заряджання, всі справи. Ну, я б міг порекомендувати, кути комфортні, мінус 9 плюс 20, час ведення хороший, розкид хороший. Ну, непогана машина, друзі, навіть в реаліях 2025 року, але чи витрачати реальні гроші, це вже дивіться, можливо, колись вона з'явиться за золото, наприклад, може з'явитися. Ну і новинка, це СТ-66, також у трьох комплектаціях. Цю машину колись відтестували і вирішили на день народження 15-річчя, от конкретно World of Tanks, ввести. Що у нас є за фішки в даної машини? Перша фішка даної машини — це, звісно, живучість. Міцність нашої машини 1300 одиниць, ніби й небагато, це й реально небагато, але бронювання корпусу от приведене непогане. Тут 120, 60, 45 це просто от базові значення, і башта 250, 160. Якщо подивитися по факту, то ми можемо побачити, що в нас, от давайте перейдемо в броню, у нас от десь приблизно 230-250 мм ВЛД, тобто буде дуже часто відтанковувати, особливо якщо ви трішечки будете ромбувати. Бачите, 250-240 мм базові снаряди на 8 на 7 рівнях не будуть пробивати, якщо в топі от граєте. 212 НЛД також буде періодично відтанковувати. Башта 250 є, тут приведена броня навіть більше, ну різна броня є, вона плаває, є лючок, слабка зона 106 мм, Але в цілому, друзі, от лобова броня непогана в цієї СТшки. Звісно, борти тут краще не підставляти, тому що вони будуть без проблем пробиватися. Бачимо, який візуальний от вигляд, по типу як індивідуальні оці приводи, але по факту це тільки візуальна складова, це все не реалізовано, як в Йохів, там, наприклад, що гуслі збивають, і ви можете на сусідній їхати. Ні, такого немає. Тут просто це візуальний такий ефект без механіки. По гарматі, якщо глянути, то ми бачимо, що в нас 100-мм гармата, от вогневу потужність давайте відкриємо. 300 має середню шкоду. Непогана середня шкода, це не дуже мало і не багато. Золота середина для СТшки маю на увазі. Середнє пробивання броні 217 мм підкаліберний снаряд, ну не дуже багато, скажімо чесно, 290 кумулятивний, тут прекрасна голда вже. І 50 мм пробиває із підвищеною шкодою 400 одиниць осколково-фугасний снаряд. Якщо глянути от по інших параметрах, то ми бачимо, що розкид на 100 метрів 0,35, ну не дуже багато, десь буде 0,32, якщо розкачаємо, час зведення 1,82 прекрасно, мінус 6 плюс 15 кути некомфортні, відносно некомфортні. І в нас що ще саме жахливе, це некомфортна стабілізація, тому що 0,22 в русі, 0,22 при повороті корпусу і 0,10 при повороті башти. При повороті башти класна, а от при повороті корпусу і на ходу, то поганувата така, як у важкого танку. Швидкість центрального пересування прицілу 36,5, ну так собі показник середнячковий, можна сказати. ДПМ 2290 не самий найгірший, не високий, але й не самий найгірший, нормальний. Ну, по скритості, зрозуміло, відносно стандартні показники, огляд невисокий 370, це розплата, напевне, за приведену броню, друзі, тобто, щоб ми грали від першої, від другої лінії, особливо, коли ми в топі. Коротше кажучи, машинка непогана, якби вона, наприклад, була за бойову перепустку, то це був би непоганий такий би танк, непогана така б нагорода за 50 етапів. На жаль, вона продається за реальну валюту. За реальну валюту, скоріше, я б схилявся до того, що не варто її брати. Ну, тому що ви на ній не будете грати, це прям машина, по-перше, 8 рівня, і в неї немає нічого такого дуже цікавого. Так, бронювання ніби й непогане, але все ж таки по-іншому відносно стандартна машина. До речі, за бойову перепустку згадав, так і не активував її. Активую її на BRENNOS. Давайте активувати главу, перемкнутися. От її перемкну і буду фармити ці нагороди, які тут присутні, можливо, і BRENNOS заберу безкоштовно. Тому що поліпшену главу чи куплятиму, це вже хто його знає, тут немає ніяких таких дуже хороших нагород. Дивіться, тут от обладнання, грубо кажучи, тільки трофейне. А так, все таке, що і не дуже й потрібне. Вільного досвіду тут небагато. Дні преміум аккаунта, їх у мене більше тисячі, тобто це не суттєво. Універсальні креслення, їх тут також не дуже багато. Ну, не знаю, друзі, що ви думаєте на рахунок поліпшеної бойової перепустки? Я от пройшов дві глави сезону нашого, от 17-го, наскільки я пам'ятаю, і одну главу, от третю на 12 етапі, не завершивши її. Скоріш за все, я не встигну пройти все, але тим не менш, скільки встигну, скільки нагород і буду забирати. Пишіть, скільки ви вже пройшли от етапів на BRENNOS по цій бойовій перепустці, можливо, хтось там вже на п'ятому, на четвертому етапі, якщо був час грати. Мені буде дуже цікаво це почитати. Ще раз усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.